Не знаю, чи це гарні, чи то погані новини, але у тебе не виходить прямо зараз заробляти стільки грошей, скільки ти хочеш, не тому, що в тебе немає таланту або в тебе якісь проблеми з експертністю, а скоріш за все це відбувається тому, що ти використовуєш неправильно технологію запусків. Моя учениця Юля Бутурлакіна раніше заробляла дві тисячі доларів на місяць. Потім вона почала правильно застосовувати технологію запусків, поміняли продукт, поміняли підхід до маркетингу, поміняли підхід до продажів. В результаті вона зробила запусків на два мільйони гривень і виступила на конференції Парампара на тисячу плюс людей.
І на першій стратегічній сесії з Ольгою ми формуємо цей продукт. І що відбувається? Перші мої продажі з цього майстер-класу становлять десять тисяч євро.
Запуски – це технологія, яка має певні закони, не знаючи яких ти не можеш масштабуватися і ти не можеш робити цей бізнес ефективно. Якщо ти хочеш розібратися, як працюють запуски, то пиши мені в директ слово «запуск», і мій бот пришле тобі абсолютно безкоштовно дуже крутий курс про те, як розкрити свій потенціал та робити потужні запуски у твоєму житті. Дізнайся технологію та роби все правильно.